Друзі, привіт! Ми сьогодні знову знаходимося в Івано-Франківську і приїхали на об'єкт забудовника Контіліум, який оздобив цокільне приміщення клінкерними термопанелями Royal Facade із плиткою London Anthracite. Слід зазначити, що дуже часто зараз забудовники, які не хочуть весь об'єкт робити термопанелями, роблять хоча б перший або цокольний поверх клінкерними термопанелями, тому що термопанелі мають антивидальне покриття, тобто вони не вигорають, їх неможливо майже пошкодити механічно, тому вони будуть слугувати довгі-довгі десятиліття. Звичайно, на відміну від мокрого фасаду, який можна пошкодити, просто провівши там, не знаю, рукою по ньому. Давайте ближче подивимося, як виглядає ця плиточка вживу. Ось так вона гарно, дуже красиво. Бачите, основний фасад у нас в сірому кольорі, там якісь оранжеві вставочки. А тут у нас цокільне приміщення, буде найбільш прохідне місце, зробили клінкерними термопанелями з плиткою London Anthracite. Вона нагадує таку текстуру, як під камінь. Бачите, така класна. Клінкерна термопанель має дуже високий ступінь несучої властивості. Е, у нас часто запитують, чи можна монтувати, ну, наприклад, кондиціонери на вже змонтований фасад. Звичайно, можна. Дивіться, ось який отвір зробили, бачите? Ось він, ось манюсічка така для е, шнурочків. Сюди все змонтували і все тримається надійно, якісно. Якщо вже змонтований фасад, ви все одно можете монтувати поверх цього фасаду е, і кондиціонери, і якісь інші приладдя, і те ж саме освітлення, наприклад. Ось бачите, вже змонтоване після. Клас.